Кожного разу, коли ми складали Lego, ми задумувались про конструктор по якійсь улюбленій франшизі. Для фанатів зоряних війн Lego вже 25 років робить набори на всі можливі теми та для всіх вікових категорій. Данський конструктор має колаборацію з багатьма відомими франшизами: Гаррі Поттер, Марвел, Adidas, Levi's, Disney та безліч інших. У цьому ж році Формула 1 підписала багаторічне партнерство з компанією Lego, хоча історія F1 в цій індустрії дуже довга. Це проект «Без гальм» і наша нова рубрика «PITКульт», де ми будемо розповідати про прояви нашого улюбленого спорту в масовій культурі. Погнали! Перші набори Lego на тему F1 були випущені в другій половині 70-х років і виглядали максимально утилітарно. Загалом було випущено три боліди – Формула 1, Racing Car та Формула 1 Racer. Їх можна пошукати на спеціальних сайтах, де люди продають раритетні набори Lego. Найвідоміший з них BrickLink. Там перший набір по F1 можна купити за кілька тисяч гривень. З 1980 року компанія приділила більше уваги Формулі 1, присвятивши їй 10 наборів і колекцію в рамках серії Town. Більшість із цих моделей були міні-фігурками болідів. Наступний чітко формульний набір вийшов 1986 року в рамках колекції Model Team. На нашу думку, цей набір був змодельований краще, ніж попередній. Додавалася деталізація, та й сам болід перестав виглядати як щось, зібране з кастомних деталей. Також його можна було перезібрати у літак-кукурузник. У 90-х з'явилася повноцінна серія Lego Technics. Згодом більшість болідів будуть виходити під цим брендом. Там були як міні-фігурки із серії, які зараз схожі на Lego City, раніше це було Lego System, всілякі подіуми, підстопи і траки для перевезень, так і повноцінні моделі. З останніх була модель Formula One Racer 94-го року, Formula Flash з двигуном V6, окремим елементом, та Lego Technics Supercar B-Model. Також був Turbo 97-го року з цікавими кольорами і дивними трубками та дуже маленький червоний Future F1. А вже наступного року вийшов перший болід, де чітко була вказана команда. Як належить, першопроходцями були тут Ferrari. З цікавого, у Lego Model Team Ferrari Formula One Racing Car уже були повноцінні наклейки, та загалом це було вперше дуже схоже на актуальний болід F1. Також тоді ж вийшов набір Indy Storm. Він продавався в Сполучених Штатах як гоночний автомобіль IndyCar. Пишіть в коментарях, який зі старих наборів ви б придбали. Також не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на наш канал. Також у нас є Telegram-канал, де ми публікуємо свіжі новини, розбираємо технічні аспекти болідів та проводимо текстові трансляції Гран-прі. А ми продовжуємо.
У нульові роки набори стали більш персоналізовані. У 2000-му вийшов дуже деталізований набір Silver Champion – чемпіонський Макларен, який і станом на зараз виглядає дуже солідно. Ми б собі такий і зараз придбали. В 2001-му у Lego з'явилася лінійка наборів Lego Racers. Там почали випускати боліди від Williams, два набори. Вони були вже схожі на нинішні набори Speed Champions. Один був менше і виглядав більше як іграшка, а другий же став більш солідним і був схожим на зменшену копію боліду, мав майже 1500 деталей. З 2007 до 2009 та в 2012 всі набори Lego Pro F1 виходили з брендом Ferrari. Що там тільки не виходило. І боліди Ferrari F1, і повноцінні бокси Ferrari F1 Team, і траки для перевезення Ferrari Truck, і пітстопи Ferrari F1 Pit Set, і просто машини Ferrari поза F1 і багато іншого. Наприклад, дубль Ferrari на фініші Ferrari Victory, мініфігурки Шумахера і Барікелло, і подвійний подіум в Монці. В 2012-му були випущені дуже маленькі полібеги. Там був один трак, один болід F1, заправщики і кілька спорткарів Ferrari. Також в цьому році вийшов набір в серії Duplo під назвою «Команда гонщиків». Наступного року компанія продовжила розширювати свій асортимент. Був випущений великий набір Lego Racer на понад 1000 деталей з простою назвою Гран-прі, а в Lego City випустили набір «Вантажівка Гран-прі» в зелених кольорах. Ще було в ці часи кілька наборів, де можна було скласти 2-3 варіації моделей, і однією з них був болід формули або щось схоже на це. А потім прийшов 2015 рік і були закладені основи того, що можна називати сучасною ерою F1 в Lego. У 2015-му з'явилася нова лінійка конструкторів Lego Speed Champions, і по суті всі машини F1 були там. Одразу вийшов набір Макларена на пітстопі, ще в кольорах срібних стріл та з маленькою машинкою, та вантажівка Ferrari з болідом та командою. Цей набір був більшим. Потім знову була довга пауза щодо формули. Наступний набір з'явився аж у 2017-му, і це був чемпіонський Мерседес. Це був не болід, а ціла інфраструктура з командним містком, подіумом, невеликою трибуною і гаражем. Набір мав майже 1000 деталей. Уже наступного року виходить набір «Унікальний гараж Феррарі». З формульного там на шанованому місці стоїть Феррарі Т4, яка їздила у сезоні 1979 року. Тоді пілот Джоді Шектер став чемпіоном на ній, і разом з Жилем Вільновим вони виграють Кубок конструкторів. Далі знову настає пауза в кілька років. Тим часом в 2020 році виходить болід Формули Е від Jaguar. Там в наборі ще просто електрокар, але не суть. В 2022 році виходить Mercedes W12 з гіперкаром Mercedes AMG Project One та двома мініфігурками. І уже цьогоріч вийшло два набори: McLaren 2023 року Та Aston Martin. Тут є болід і safety car. Класні модельки, які варто придбати в будь-яку колекцію. Якщо брати Lego Technics, то там вийшли великі набори: болід McLaren 22-го року та болід Mercedes W14 в двох варіантах. Один на 250 деталей, інший на понад 1600. Вони мають якісну деталізацію, більші за розміром і, звісно, дорожчі. Також не варто забувати про унікальний набір на честь бразильського чемпіона Айртона Сени в Lego Icons, який і виглядає гарно та престижно, і коштує відносно інших не сильно дорого. Оце точно наш must-have. Нагадуємо, що якщо вам подобається наш контент, ми будемо вдячні лайку, підписці та поширенню, а ми рухаємося в сьогодення. Нова епоха у відносинах Формули та Lego почалася 18 вересня 2024 року. Сторони домовилися про глобальне партнерство з 2025-го. Воно передбачає випуск нової серії знаменитих конструкторів, присвячених світу F1. Нове партнерство також відобразиться на цифрових платформах Lego, і компанія отримає можливість протягом сезону активно бути присутньою у фан-зонах на Гран-прі. Нам, як споживачам, тільки на користь така угода, адже наборів стане істотно більше. Тож пройдімось по всіх серіях, де буде присутня Формула 1. Поділимо їх на три блоки за часом виходу: січень, березень та травень. Що вийде в січні? Всі набори Lego City про F1 та набір Lego Duplo. Останній – це набір дуже простих машинок з кількох кубиків з простою назвою F1 Team Race Cars and Drivers. Там будуть також стартові вогні та подіум для нагородження. Все це виглядає максимально аркадно та family-friendly, данина віковому рейтингу 2+. Окремо тішать зйомні передні антикрила з логотипами справжніх команд. Коштуватиме він $45. Lego City – це аж 6 різноманітних наборів, в першу чергу з болідами, з усілякою гоночною інфраструктурою. По-перше, вийде комплект з двома болідами Haas та Williams. Комплект виглядає реалістичнішим та має фігурки пілотів. На відміну від болідів, пілоти не матимуть реальних прототипів. Втім, якщо їхні шоломи знімаються чи хоча б відкидаються, як це показано на презентаціях, це буде дійсно круто. Щодо самих болідів, нам подобається їхня лаконічна деталізація. Стильне, елегантне і просте рішення для рейтингу 4+. Ціна $20. Схожим на цей набір буде F1 Driver with McLaren Race Car за $13. Цікаво, що, на відміну від попереднього, тут болід матиме систему Halo, як в справжніх болідах. Плюс він буде більш деталізований. Інші чотири набори матимуть з собою певну інфраструктуру. У Ferrari це буде команда і простір для пітстопу за $30. Також за ту ж ціну буде набір з болідами Вікарп та Заубер. Там будуть стартові вогні та фігурка, яка триматиме картатий прапор. До речі, на сайті Lego цей набір не присутній в розділі з цінами, але є присутній на субдомені Kids Lego.
Що ще дивніше, набір уже доступний до передзамовлення в американському Таргеті. Всупереч офіційному продакт-листу Lego, дата продажів вказана інша. Замість 1 січня там стоїть 1 березня. Сподіваємось, це ніяк не відобразиться на продажах. Останні два набори – це Alpine and Mercedes F1 Garage за $80. Це повноцінні бокси з болідами, пілотами та механіками. Виглядає доволі реалістично. Там бокси також можна закрити і перенести, що також прикольно. А останній набір – це F1 Truck with RB20 and AMR24 F1 Cars за $100 з повноцінним трейлером для перевезення двох болідів. І це теж виглядає дуже круто. Рішення випустити так багато наборів досить дивне з точки зору практичності, але цілком зрозуміле з точки зору маркетингу. Якщо захочеться зібрати якнайповнішу інсталяцію Гран-прі, будьте ласкаві купити усі набори. Сподіваємось, Lego зробить який-небудь бандл для усіх наборів, хоча різниця у віковому рейтингу, нехай і незначна, майже повністю гасить цю надію. Але що гараж, що пітстоп, що вантажівка виглядають просто неймовірно. Окремий лайк за те, що все це ще й якось рухається. Далі рухаємось у березень, і нас чекають всі 10 болідів 24-го року із серії Speed Champions. Розглядаючи ці боліди, ми ніби знову повернулися на початок сезону, коли команди тільки-тільки презентували своїх конячок. Ця лінійка просто створена для колекціонерів. Кабіна, що відкривається, заднє антикрило, поперечна підвіска, спонсорські наклейки, шини з маркуванням Pirelli. Якщо серія City робить ставку на аркадність та екшоновість фігурок, то тут вони вклали все це саме у боліди. І, як нам здається, стрибнули на голову вище. Чомусь 8 болідів мають обмеження 10+, а родина Red Bull VCARB 18+. Не знаємо чому, адже боліди плюс-мінус однакові. Але, як ми розуміємо, австрійці мають якісь свої додаткові домовленості з Lego. Кожна з 10 моделей коштує $27. Тож це немала сума за таку колекцію з 10 майже однакових болідів. Тоді ж вийдуть дуже великі набори Lego Technics. Це буде два боліди SF24 від Ferrari та чемпіонський RB20. Тут уже найдеталізованіші набори і обмеження 18+. По суті, це продовження серії, де випускали боліди Мерседеса та болід Макларен 2022 року. Великі пропрацьовані моделі з позначкою 18+ за $240 кожен. Прикраса будь-якої колекції фаната F1. Також у березні продовження формульної тематики в Lego Icons. Це буде набір Williams Racing FW14B N, легендарний болід Едріана Ньюї, на якому Найджел Менсфелл в 1992 році виграв свій єдиний чемпіонський титул та Вільямс забрав кубок конструкторів. Також буде міні-фігурка гонщика. По суті, це продовження серії, яка почалась з набору Айртон Сенна та McLaren MP 4х4 1988 року. Цей набір коштуватиме $130.
Закінчиться лінійка на 2025 рік травневим релізом мініфігурок Lego F1 Collectible Race Cars. Їх буде не 10, а 12. Коштуватимуть вони по $5 за штуку. Там будуть всі команди, а також фігурка в корпоративних кольорах чемпіонату. Ще одна фігурка в кольорах F1 Академії жіночого чемпіонату. Цікава штука, теж суто колекційна. Отакий асортимент наборів нас чекає на 25 рік. А який ви б купили собі? Пишіть в коментарях. Ще пишіть, чи було б цікаво дивитися огляди на ці набори на нашому каналі. Залишається здогадуватися, що ще запланувала Формула 1 ось таким просуванням. Ми розуміємо, що бізнес-модель Lego зосереджена насамперед на дітях. Втім, цим зваженим ходом данська корпорація підіграє і колекціонерам. І ось тут криється цікава деталь. Компанія цілить одразу в три аудиторії. Будучи доступним продуктом для людей з середнім рівнем достатку, набори з формульними болідами стануть водночас чудовим подарунком для дитини, цінним придбанням для фанбази формули і ще одним експонатом на полицях колекціонерів. Так, компанія однією рукою збільшує число своєї цільової аудиторії, а іншою спонукає юних любителів конструкторів цікавитися королевою автоспорту. Будемо вірити, що ця конверсія піде далі, і нас чекає ще більше залучення нових фанатів. Наша думка, з цього може щось вигоріти. У будь-якому разі це новий мерч на рівні команд, а це уже круто. Звісно, все це виллється у непогану копійку, але майже кожен фанат у світі зможе купити хоча б один набір зі своєю командою, або посвячувати свою дитину у світ F1 через Lego. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях, нам буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Також не забувайте про підписку, якщо ще не підписані, про лайки і про дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Також нас можна підтримати через донат. Всі способи у закріпленому коментарі та в описі. Не забувайте підтримувати й наші сили оборони. Всім па-па!